Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» понеділка, вісімнадцятого січня. У студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. До дві тисячі сімнадцятого року міська влада планує остаточно реконструювати чотири об'єкти в центральній частині Коломиї. Очільником управління освіти Коломийської міської ради став Любомир Бордун. На місце легендарного бою Березівської сотні на чолі з Мирославом Симчичем приїхали гості із Луганська. У Спасі місцеві мешканці власноруч роблять унікальні льодові творіння. Своє мистецтво мешканцям та гостям столиці Покуття демонстрували близько десятка хорів та вертепів із Коломийщини. Тепер про це та інше більш детально. До дві тисячі сімнадцятого року остаточно реконструювати чотири об'єкти у центральній частині Коломиї. Такі плани оголосила міська влада. Ігор Слюзар вважає, що це убезпечить місто від довгобудів і дозволить вже наступного року розпочати повноцінну перебудову центру. Міський голова презентував проекти нових будівель та обґрунтував позицію влади на громадських слуханнях. Тема набула широкого розголосу у засобах масової інформації та соціальних мережах. Деякі коломийські активісти припускають, що під такою благою справою може відбутися черговий дерибан землі. За роз'ясненнями ми звернулися у ратушу. Далі про це матеріал.
Реконструкцію центральної частини Коломиї запланували ще у дві тисячі дванадцятому році. Її автор – тодішній головний архітектор Юрій Процюк. Основна мета проекту – забезпечити і коломиянам, і туристам відповідну пішохідну зону. Вільно пересуватися центром люди не мають можливості й дотепер. Стометрівку перетинає вулиця Валова, якою їздять автівки. Крім того, центр захаращений довгобудами. І ще кілька об'єктів на вулиці Чорновола потребують негайної перебудови та оновлення, розповідає міський голова. Відповідно до стратегії розвитку щодо переформатування руху у центрі, аби забрати з міста хоча б транзитний транспорт, потрібні якісні об'їзні дороги. Саме цим і займалися останні п'ять років, продовжує мер.
Так ми з П'ядиків виїзд зробили на вулицю Мазепи, відновили кусок Хмельницького вулиці, Яворницького, Богуна, так зробили виїзд на Мазепи. Пішли іншим шляхом Міцкевича, частину Франка, Трильовського в п'ятнадцятому році робили. І в цьому році закінчимо ту частину об'їзної. Робили Міцкевича, Верещинського, цей рік закінчимо. І це нам дозволить розвантажити, по крайній мірі, транзитний транспорт не буде їхати в центральну частину міста. Вже літом ми будемо мати можливість практично спробувати цю систему руху, бо на вулиці Валовій треба міняти водопровід. Ми його ще в дванадцятому році хотіли поміняти за власні кошти, а тепер ми цей водопровід включили в Світовий банк, це вулиця Театральна, Валова, Шевченка, центральна частина міста. Чому йдеться мова, що в сімнадцятому році почати реконструкцію центральної частини? Ми поміняємо всі комунікації, у нас вибору не буде, нам треба буде її ремонтувати. Так є пропозиція зробити так, один раз, як треба, а не переробляти потім під умови нового життя міста.
Аби центр мав належний вигляд, найперше потрібно перебудувати об'єкти на Чорновола дев'ятнадцять, металевий магазин «Каштан», Чорновола двадцять сім, магазин мобільного зв'язку на площі біля Писанки, на Театральній вісім А, це колишній «Глобус», і ще одну будівлю на Театральній навпроти музею Гуцульщини і Покуття. Робити таке влада має право, адже у проектах дотримуються правил щодо охорони архітектурних пам'яток, розповідає голова. Відповідний наказ Коломия отримала у дві тисячі чотирнадцятому році від Міністерства культури України, яке контролює такі питання реконструкції. Міський голова Ігор Слюзар презентував присутнім візуалізацію нових будівель та обґрунтував позицію влади на громадських слуханнях. Каже, запропоновані об'єкти особливих заперечень не викликали, окрім одного.
Протиріччя викликало тільки питання будівництва напроти Гуцульщини. Причому відсутність інформації, а вона в нас і в нас сьогодні відсутня, який об'єкт хочуть будувати власники того фундаменту, який вони вже збудували. Ви знаєте, що громадські активісти судовими рішеннями блокують вже четвертий рік цю будівництво, але на сьогодні там пройшли зміни у власності цієї фірми, що будує, і нові власники взагалі не готові ще говорити про вигляд зовнішній, бо попередніх власників ми зобов'язали перепроектувати цей будинок, бо нікого не влаштовував і зовнішній вигляд, і конструктивно хотіли перенести на один бік прохід, а він там обов'язково потрібен посередині будови. А зрозуміло, що ефективність будови відразу падає. Я думаю, що ті диспути ми закінчимо з новими власниками. В принципі, дуже добре, що ми зустрілися, і я зрозумів, що це робити треба набагато частіше і до того, як питання виходить на сесію.
Остаточні проекти будуть представлені пізніше і по кожному з них проведуть громадські слухання. Також міський голова запропонував обмежити часові рамки будівництва кожного з об'єктів, так, аби усі роботи були завершені ще у дві тисячі сімнадцятому році.
Педагоги Коломиї мають нового керівника. Очільником управління освіти Коломийської міської ради став Любомир Бордун. Його обрали на конкурсній основі та за результатами співбесіди.
Цьогорічний конкурс на посаду керівника управління освіти не для слабодухих. Конкурсантам довелося змагатися під прицілом фото та відеокамер. Місцева влада вирішила, посада відповідальна, тому й обирати очільника освіти треба відкрито і прозоро.
Інакшого способу обирання е, кандидата не може бути. Це є загальна практика, тобто тільки на конкурсній основі. Е, єдине, чим відрізнявся цей конкурс від інших, те, що ми запросили громадськість і журналістів на е, саму, на сам конкурс, щоб люди могли справжньо побачити, хто як готовий, хто як відповідає і справді якими аргументами, якими критеріями керується комісія, коли приймає рішення рекомендувати на кандидатуру на затвердження начальника управління освіти.
Конкурс мав два етапи. Претенденти на головну посаду в освіті, а їх було дев'ять, спочатку виконували письмову роботу. Відповідали на п'ять запитань, які стосувалися законодавства, бачення проблематики в галузі та інших важливих для керівника речей. Другий етап – співбесіда. В ній взяли участь лише п'ять учасників, інші не набрали необхідної кількості балів.
Питання, в основному, які цікавили конкурсну комісію, це яким чином майбутній начальник управління планує боротися з корупцією в школах, тому що питання корупції хвилює і багатьох батьків, і очільників міста, тому що це було одне з ключових запитань, які ставили кандидатам. Також велику увагу ми приділяли тому, коли дізнавалися, яке бачення розвитку, проблематики освіти.
Всі учасники досвідчені професіонали, запевнив Сергій Коцюр. До конкурсу були готові, звісно, не без хвилювання, але з бажанням щось змінити. Про це конкурсанти говорили напередодні співбесіди. Серед них і Любомир Бордун.
Чесно скажу, мені попалися е, ті питання легкі, які я знав. От. Я дуже не хотів, щоб мені попалися от питання закони про запобігання корупції, тому що для мене це, в принципі, нові закони, але все одно мені закон цей попався, і я задоволений тим білетом, який мені попався. Номер третій. Ну, це щасливе для мене число. Вперше беру участь в такому конкурсі. От. Для мене, в першу чергу, це для мене виклик. От, зробити щось нове в місті, саме в галузі освіти, тобто зробити якусь реформу. Я розумію, що мені тільки тридцять один рік, я є молодий досить. І я думаю, що вдасться якраз саме зробити ось цей крок зміну.
Але я розумію, що це буде дуже складно.
Саме Любомира Бордуна конкурсна комісія рекомендує призначити керівником управління освіти Коломийської міської ради. Сподівання покладають на його професіоналізм, амбіції та молодість.
Любомир Бориславович написав одну з найкращих робіт письмово. Тобто було зрозуміло, що людина справді орієнтується в законодавстві і в проблематиці освіти в, і в місті, і в країні. І ну, також є такі певні критерії розуміння того, що керівник управління освіти – це не тільки людина, яка має мати знання, це людина-управлінець, людина, яка чітко може покласти завда-, задачу і прослідкувати за її виконанням. Тобто в основному було зрозуміло з е, співбесіди про те, що людина розуміє, що вона хоче змінити і які кроки вона планує робити в освіті в місті Коломиї.
Любомир Бордун – освітянин, працював у вузі та заступником директора Коломийської гімназії, депутат Коломийської міської ради.
Коломийська податкова звертає увагу, що цьогоріч внесено низку змін до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У дві тисячі шістнадцятому році для підприємців ставка Є С В становить двадцять два відсотки. Фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, сплачують цей внесок, як і інші платники із першого січня цього року, теж за ставкою двадцять два відсотки. Порядок визначення бази нарахування Є С В порівняно із минулим роком не змінився.
Порядок визначення бази нарахування Є С В наступний. Фізичні особи-підприємці, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування Є С В і не менше розміру мінімального страхового внеску. Фізичні особи-підприємці, що перебувають на загальній системі оподаткування, та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, нараховують Є С В тільки за місяці, у яких вони отримали дохід, у межах максимальної величини і не менше розміру мінімального страхового внеску. У тих випадках, у яких вони не отримали доходу, вони мають право визначати базу нарахування Є С В з дотриманням мінімального і максимального її розміру. Є С В для підприємств, установ і організацій, у яких працюють інваліди, встановлюється в розмірі вісім цілих сорок одна сота база нарахування Є С В для працюючих інвалідів. Є С В для підприємств і організацій всеукраїнських громадських організацій інвалідів, зокрема товариств УТОГ та УТОС, у яких кількість інвалідів становить не менше п'ятдесят відсотків загальної чисельності працюючих, і за умови, якщо фонд оплати праці таких інвалідів становить не менше як двадцять п'ять відсотків суми витрат на оплату праці, ускладнюється в розмірі п'ять цілих три десятих відсотка бази нарахування Є С В. Є С В для підприємств і громадських організацій інвалідів, у яких кількість інвалідів становить не менше як п'ятдесят відсотків загальної чисельності працюючих, і за умови, якщо фонд оплати праці таких інвалідів становить не менше як двадцять п'ять відсотків суми витрат на оплату праці, встановлюється в розмірі п'ять з половиною відсотка бази нарахувань Є С В для працюючих інвалідів. Відповідні ставки Є С В передбачаються частиною тринадцятою і чотирнадцятою статті восьмої Закону про Є С В.
УПА очима східняків. На місце легендарного бою Березівської сотні на чолі з Мирославом Симчичем приїхали гості із Луганська, щоб зафільмувати безцінні спогади Кривоноса. Супроводжували їх коломийські пластуни та активісти. Були там і наші журналісти.
Зараз пану Мирославу кожна сходинка дається нелегко. А сімдесят один рік тому ще зовсім юний Кривоніс на цьому місці втер носа досвідченим московським окупантам. Про вирішальний бій УПА сотенний розповідає молоді з Луганська.
Від командира козака прийшов приказ іти на Коломийську трасу під Космач, зробити засідку і за всяку ціну стояти, як то кажуть, коротше було сказано, стояти насмерть.
В засідку Березівської сотні тоді потрапив генерал Дергачов, який вихвалявся знищити Симчича.
Кричав: що ви слушаєте этого кривоноса, этот сопляк, я його на порошок сотру. І ви розумієте, як то буває на війні, що його за тим сопляком через короткий час після його виступу зустрілися ми, розумієте, лоб в лоб, то я ще сьогодні, з мене ще порошку нема, хоч на палку нема, а з нього вже й пороху не, на, напевно нема.
Кожен момент того бою Мирослав Симчич пам'ятає в деталях.
Було, розумієте, тут так, дванадцять грузових студобекерів, повно набитих солдатами, і одна легковушка посередині цієї колони. Тоді, коли ми їх били, я не знав, москалі та москалі, а чорт їх знає, хто, хто вони такі. Коли вже всі під'їхали, я дав хлопцям команду «Вогонь!» Як хлопці сипнули, то такий шум, розумієте, така луна, що не було чути якогось одного вистрілу, а такі, я, такий загальний гул ходіло, розумієте, як у пеклі. Думаю, що і в пеклі ліпше не було, гірше не буває. Це по військовому називається, ми їх зловили у мішок.
В ході бою Мирослав Симчич отримав поранення в руку та, щоб не падав бойовий дух побратимів, про свою рану мовчав. Диктуючи на наступний день звіт командирові, сотенний назвав приблизну кількість вбитих ворогів.
Написав, що ми вбили двісті чоловік. Хто який їх чорт рахував.
Та насправді число вбитих і тих, хто помер вже у шпиталях, перейшло за чотириста.
Ми цілому світові доказали, що український народ – це не якась там отара баранів чи овець, а це народ державний, який бореться і буде боротися до повної перемоги. Все Лишалася якась групка людей, які оставалися живими. Господь їх залишав для того, щоб передати новому поколінню ідею продовжувати ту боротьбу до повної перемоги.
Молодь з Луганська, яка приїхала послухати легендарного сотенного, вже не вірить у байки про те, що бандерівці їдять дітей. Кажуть, батьки з легкістю відпустили їх на різдвяні свята у родини західняків.
На Луганщині, на жаль, занепали українські традиції, їх там не дуже дотримуються. Але така молодь, як ми, ми прагнемо відновити це. І саме тому ми приїхали сюди, щоб збагнути, чим жив наш народ раніше і як він живе зараз.
Зараз не дуже кращі часи для Луганщини. У нас недавно <clears throat> були, взривалися склади з боєприпасами. Нам було дуже страшно. Ми відчули це все на собі.
Це наша майбутня надія. Це наша майбутня держава. І я безмежно вдячний всім тим, хто їх організував і привіз сюди.
Зі сходу на Прикарпаття дітей привіз голова Луганської просвіти Іван Дзюба. Тут разом з командою він відзнімав і кадри для фільму «Зимова гроза. Подвиг сотенного Мирослава Симчича».
Фільмів про УПА нібито багато. От. Але, значить, ми хотіли знімати іменно очима східняків. Ми цей фільм будемо показувати у військових частинах, в школах. Я просто шокований, коли я вивчав цей матеріал.
У планах луганчан зняти цикл із двадцяти п'яти фільмів про героїчну боротьбу українського народу та продемонструвати їх на східних територіях нашої держави.
Слава Україні!
З Косівщини Марина Максимів, Ольга Баранецька, Юрій Данилюк. Для подій телеканалу ен те ка.
Скульптури з льоду. У Спасі місцеві мешканці власноруч роблять унікальні льодові творіння. Кожен з них – справжній витвір мистецтва. Над зимовою дивовижею працюють кілька днів, аби встигнути до водохреща.
На річці у Спасі кипить робота. Півсотні чоловіків власноруч виготовляють скульптури з льоду. Уже п'ятнадцятий рік поспіль у цьому селі існує добра і напрочуд вражаюча традиція. Чоловіки збираються напередодні водохреща і беруться до нелегкої роботи. Роблять з льоду справжнє містечко.
Кожен хоче за різдвяні свята прикласти якусь частку свого е, часу до життя села. А так уже заведено, що у нашому селі е, кожного року стараються зробити льодове містечко, прикрасити е, річку до освячення. І не прийти у такий момент сюди на ріку, мені здається, це якось низько.
Цьогоріч, окрім вже традиційних скульптур, чоловіки зробили з льоду ще й витвори в пам'ять Небесної Сотні та українських захисників. Герої не вмирають. Керує творчим процесом місцевий архітектор.
Цього року хочу зробити Ну, пам'ять, не в пам'ять Небесної Сотні і війні на, на Сході. Ми робимо там, герої не вмирають, і там ще буде більше така композиція, щоб якось це відзначити.
Для виготовлення льодової дивовижі необхідно двісті п'ятдесят тонн льоду. Мешканці везуть його з навколишніх ставків та озер. Справа непроста. Щоправда, завдяки місцевому підприємцю, який дав свою машину, витягувати важкі брили з водойм стало взагалі можливим. Товщина льоду має бути не менш як десять сантиметрів. Щоб закріпити елементи скульптури, потрібен також сніг і вода, якою поливають витвори майстри, розповідає Дмитро Курліковський. Саме він з однодумцями започаткував цю традицію у Спасі.
Три хрести зробили. І зробили освітлення тих хрестів, розумієте? Лампочки, ми не знали, як то ліпше зробити. І там вклали лампочку, відтоді у нас іде вже кожен рік все ліпше, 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 краще. І так вже бачите, що вже фестивалі в нас починають робити. Цього року так, як завжди всі роблять, от бачите, капличка вже нова стоїть, ангели нові, ще, ще огорожі зараз тут має бути, і з тої сторони теж. Дивіться, це героям, герої не вмирають, зробили вже, тризуб вже зробили і ще мають покрасити цю могилу. Тут, бачите, там буде могила, вона має бути як червона, як у вигляді крові. Розумієте? Так плануємо, що буде, не знаємо. Тут ворота будуть, заїзд.
Красу, зроблену руками майстрів-аматорів, можна побачити, починаючи з водохреща. А також спасівчани запрошують на святкову розколяду у неділю о дванадцятій годині.
Щороку під час різдвяних свят біля центральної ялинки Коломиї відбуваються концерти творчих колективів району. Цьогоріч своє мистецтво мешканцям та гостям столиці Покуття демонстрували близько десятка хорів та вертепів з Коломийщини. Опісля виступів у центрі вони ще й співали різних, в різних соціальних закладах Коломиї. Серед колядників був і наш колега Богдан Малецький.
Ось так артисти із сіл Коломийського району вітали мешканців та гостей краю. Того дня із невеличкої сцени всі присутні мали нагоду почути не лише знані, але й старовинні колядки та щедрівки. Кожен колектив намагався здивувати публіку чимось новим і ще глядачам невідомим. Керівник методичного центру районного відділу культури Любов Дячук каже, що аматори із великим задоволенням виступають на центральній площі районного центру.
Стало доброю традицією з року у рік. Крім того, що наші аматори, наші колективи колядують в своїх селах, несуть оцю радісну новину про народженого Ісуса Христа своїм односельцям, нашим краянам. І в свою чергу приїжджають традиційно до міста Коломиї, щоб поділитися своїм мистецтвом, цією радістю із жителями міста Коломиї. І сьогодні ми маємо приємність бачити е, біля ялинки колективи з селища Віздець, е, села Замулинці, села Корнич, села Воскресинці, Села Верхній Вербіж, села Мишин, села Сопів і набагато інші колективи. Я хочу зауважити, що люди надзвичайно активно долучаються до цих виступів, адже розуміють, що у цей непростий час для нашої держави, власне, нести оцю радість людям, воно є десь, знаєте, на часі.
Перша частина виступів була патріотичною. Артисти виконували колядки та щедрівки часів УПА. Також звучали зі сцени і сучасні твори, які розповідають про сьогодення України.
Христос народився, нам щастя надносить, щастя, радість батьківщині, волю Україні. Та не так тій Україні, як всьому народу. Тримаємося всі вкупі, поки ми на волі, бо не один отець мати мийся сльозами, що його син, а його донька в неволі страждає.
Окрім виступу біля ялинки, колективи ще демонстрували своє мистецтво у різноманітних закладах та установах Коломийщини. Ну і, звичайно ж, такі ж концерти провели у рідних населених пунктах. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Як розрізнити грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію? У яких випадках треба терміново викликати лікаря? Чим можна підсилити імунітет? Чи допоможе вакцинація? І чи дійсно такий страшний грип, як про нього говорять? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Дивіться цієї середи о двадцятій годині на ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім нуль нуль нуль. Церква Богоявлення Господнього на річці Прут біля Вербівського мосту запрошує дев'ятнадцятого січня о восьмій годині на святкове богослужіння, а о дев'ятій тридцять відбудеться урочисте освячення води на березі ріки. двадцять другого січня в Коломиї на вулиці Чорновола на стометрівці відбудеться ланцюг єдності до Дня Соборності України. тринадцята нуль нуль збір учасників акції біля пам'ятника Івана Франка, тринадцята тридцять формування ланцюга. Сьогодні другий святий вечір або ж голодна кутя. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постять, сідають вечеряти, коли засяє перша зоря. Цього дня господар дому скроплює свяченою водою всіх, хто є присутнім в оселі. При цьому супроводжує свої дії приблизно такими словами: «Дай нам, Боже, і на той рік діждати». Далі слід так само кропити господу усе, що в домі і навколо дому. Що ж, із святом вас, і хай цілюща свячена вода додасть вам сили та здоров'я. Це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. І нагадую, що вся інформація є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Отож, побачимось завтра. До зустрічі, хай щастить.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, вісімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, в селі Чернятині на Городенківщині народився Іван Ярослав Чолган, український січовий стрілець-санітар, випускник Коломийської гімназії. Як студент Станиславівської духовної семінарії пішов добровольцем до легіону українських січових стрільців. Після війни був висвячений на греко-католицького священника, мав парохію у селі Великій Кам'янці. п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Іван Ярослав Чолган був страчений загоном ен ка ве де, похований у селі Заліссі на Тернопіллі. Також вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Коломиї військовослужбовці Коломийського гарнізону масово почали присягати на вірність новоутвореної держави України.